Як завжди, я, Олена Шперко, вітаю на каналі Гармонія. Із попередніх відео ми більше дізналися про саме стихію металу. І у цьому відео я хочу більше звернути увагу на форму елементу стихії металу – коло, круг. І на прикладі найпопулярнішого вбрання в горошок показати гармонійне та негармонійне поєднання. Розповідаючи про компас гармонія, я найчастіше привожу в приклад дві сукні. Дві сукні в горошок. І це мій улюблений приклад. Зі зміною років та модних тенденцій змінюються фасони суконь. Але одна сукня на протязі багатьох років залишається незмінною – це червона сукня в горошок. Чомусь жінки її дуже полюбляють. А я от не розумію, чому. Вже досить тривалий час свого життя я дивлюсь на жіноче вбрання саме через призму компасу гармонія та гармонійного поєднання форм та кольорів стихій між собою, які проявлені саме у вбранні. Моду, стиль та трендові тенденції я відкладаю вже на потім. У моєму розумінні першочерговим є гармонійне поєднання. І на мою думку, червона сукня в білий горошок аж ніяк зовсім не виглядає гармонійною. Адже в ній поєднані дві конфліктні стихії, які абсолютно несумісні між собою. Червоний – це колір стихії вогню, а форма горошків – коло, круг, та їхній білий колір – це чистий прояв стихії металу. Як нам відомо з компасу гармонія, що метал та вогонь абсолютно несумісні між собою, тому що метал руйнується та плавиться під дією температури стихії вогню. І це викликає конфлікт. Можливо, з точки зору моди чи стилю, чи колористики таке поєднання є досить гарним та вдалим, але з точки зору гармонійного поєднання абсолютно несумісним. Давайте нарешті забудемо про червону сукню в білий горошок. А якщо вже дуже хочеться якогось схожого поєднання, то, можливо, замінимо червоний на рожевий, адже рожевий – це теж прояв стихії металу. І у поєднанні з білими горошками теж стихії металу така сукня буде значно гармонійніша, адже тут присутня одна стихія. А яка ж тоді сукня в горошок буде виглядати гармонійною? Давайте подумаємо. Стихія металу, наприклад, у вигляді білих горошків на сукні, гармонійно поєднується з материнською для неї стихією, це стихією земля. Отже, всі кольори, які властиві стихії земля, можна сміливо поєднувати з білими горошками, а саме жовтий, пісочний, бежевий, коричневий до темного шоколаду. І як найгармонійніший приклад я приведу славнозвісну Джулію Робертс у фільмі «Красуня». Згадайте її шоколадну сукню в білі горошки. Гармонійно? Так.
Також будь-яка жовта, бежева, пісочна, коричнева сукня в білі горошки чи в інші горошки кольорів стихії металу буде дуже гармонійно поєднуватись. І вже у наступному відео чекайте підбірку гармонійних поєднань одягу в горошок. Чесно зізнаюсь, я й досі не маю своєї сукні у горошок. Або не створила, або ще й не знайшла свою. Тому я досі в пошуку. А що з вбрання у вашій гардеробні є? Діставайте та перевіряйте на гармонійність. Якщо відео для вас цікаве та корисне, ставте вподобайки та знайомте канал з друзями. З вами я, Олена Шпирко. Будьмо гармонійними!